Вночі був добряче мороз. В тіні вже обід, а іній залишився. Так що зима буде вже в листопаді. Цю ніч тут були морози. Ну, за прогнозом -3, а може і більше. Калюжі зашерхли, але зараз обід. Сонечко, хоча й прохолодно, але сонце. Так що наступну ніч теж будуть морози. Ну, тут невеликі морози, але все ж таки морози. Яка чудова погодка, сонце. І дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Будемо годувати цих красенів насіннячком, зернятками, вірніше, пшениця, пластівці. І там ще якесь насіння. Щось, мої дорогенькі, це вам. Це вам. Це вам. Да, зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Нате. Нате. Ну, ну, ну. Ну, не хочеш, ну, це і буде їсти з задоволенням. А, любиш? Ні. Ну, да. А, це теж їсть. А, трошки відбалувалась. Лупишки, ну тобі, ну тобі. Ох, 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 ох. На, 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 на. Їжте. Лебедине сімейство. Вже погодували, пішли далі. Наше задоволення, улюблене заняття. Супер сімейка. Хлопчики і дівчатка, нема, все поїли, мало вам, ясно, що мало, вам і кілограма буде мало. А що ж там, каже, 5 жменяк. Красотуля. Красені.
Неймовірна краса. Лебеді. Краса і благородство. Все, пока-пока. Пішли далі. Ні, за мною не пливіть, у мене більш нема пшениці. Нема. День народження Світи. О, Світа наготовила, як справжня українка. Всього-всього дуже багато.
Повна кастрюля олів'є.
Довгих років життя нашій Світі, щоб все було sehr gut.
І олів'я, і картошки, і картошки повна кастрюля. Думаю, куди я буду дівати, буду, як ви не поїсте.
Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.
Ось таку заколочку купила. Симпатичну. І недорого. Не знаю, чи я буду її вдягати, але дуже нічого. Мені сподобалось в Теді. І недорого. От моя заколка, яку я купила на волосся. Так, можна було по-іншому заколоть. Розучилась за багато років, колись в мене така була. Скрабік, чи як він там називається. Ну, треба вчитися по-новому заколювати. Змінювати зачіску. На корейську масочку. І сьогодні у нас масочка ось така. Будемо пробувати. Що за масочка? О, о! З двох частин складається. Угу. Ну, така собі. Я люблю гелеве. Гелеві маски. Це звичайна тканинна маска, просякнута, пропітана гелем. Ну, зараз спробуємо. Ага, з однієї частини вже краще, легше наносити. На 10-15 хвилин на чисту суху шкіру обличчя. Наносимо. Оп, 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 оп. Ну, запах такий приємний запах. Так. Нижче. Опа. Над верхньою губою. Накладаємо. Ой-ой-ой, заплуталась. Ага, ось так. Накладаємо на повіки, на лоб частину. Ось так, так, так. Ми такі всі в масці, маска. Я тебе знаю. Маска, я тебе знаю. Все. На 15 хвилин, 10-15. І будемо чекати результат. Після маски, як зняли, не змивається цей гель. Знімаємо нашу масочку. 15 хвилин пройшло. Акуратно.
І дивимося. Сказано промасажувати, масажирувати слегка і не змивати ось цей гель, який залишився на обличчя, ну і трошки декольте. Не знаю. Маска, маска, я тебя знаю. Маска, маска, я тебя знаю. Ну так, трошки оживило обличчя, тому що осінь вже все впливає. Осінь, тим більше зараз глибоко, у нас пасмурно, дощі, тому погода впливає на настрій, емоції, почуття і, відповідно, на нашу зовнішність. Тому ось така корейська масочка. Освіжаюча і начебто вбирає морщинки. Ну, я не помітила, що вбирає морщинки, але освіжає так. Обіцяють сяюче обличчя. Ну, трошки є. Трошки є сяюче обличчя таке. Дійсно, сяюче обличчя за рахунок гелю, <laughs> який всмоктується в шкіру. Ну так. Але морщинки вже не обрав, так що маємо те, що маємо. Але справді обіцяли сяюче обличчя, сяюче обличчя й маємо. Маємо сяюче обличчя. Додому і буду пити чай. Приготувала фруктовий чай з пирогом, який я приготувала, швидкий пиріг з сиром, творогом російською мовою. Краще рукою. Насолода смаку. Знову ж таки, сир, лаваш, ягоди, у мене варення з порічок. Виходить швидко і дуже смачно. Зараз буду, він охолов, я не витримала ще гарячим, попробувала. Дуже смачний. Смакота. Насолода смаку. Так що якось викладу, можливо, рецепт. Дуже швидко і смачно. Ну, а зараз буду чай, потім, можливо, повчу трохи німецьку. Я хоч і здала на B1, але зараз, повторюю, застряла на А2. Ну, я могла б швидко це пройти, але швидко пройдеш, швидко забудеш. А так насолоджуюсь. Насолоджуюсь процесом. І самостійно, в своєму темпі. Думаю, до кінця війни до Б2 дійду повторювати. Так що насолоджуємося чаєм із сиром пироги, верніше пиріг. Збираюсь в шпрах-кафе.
Сьогодні треба трошки, не тільки сьогодні, але є така можливість сходити, може, трошки німецьку пригадати. Якось так, так що збираюсь. Збираюсь. Іду. Іду говорити німецькою мовою. Спілкуватись. Витримала, вирішила сфотографуватись біля цього червоного дерева, кущів, вірніше. Просто гілки червоні, листя вже опало. Просто якесь чудо. Клас. Біля самої річечки в Сан-Сусі. А там далі над річкою похилилась калина. Червона калина. Чого в лузі гнешся. Дуже гарно. Неймовірно, сьогодні вже дощ. І прогулюємося під дощем. Але вчора було холодно, а сьогодні тепло, хоча й дощ. Тому ось така прогулянка в парку з лебедями під дощем. Під дощем наша прогулянка. Я люблю прогулюватись під дощем. Так, осінь, задуму, очей очарування. І думка гадається. Під дощем краще думається. Або не думається, а милуєшся просто дощем і краплями. Очей очарування під дощем. І дощ такий ушкварив, що ого. На вулиці заморозків, наче мороз, а верба ось над берегом з зеленим листям. Чудно. Краса. Обходжу свою тиху гавань.
І не хочеться говорити ні про що. Ця війна справді нам розкрила очі. Всім, хто розуміє, той розуміє, що відбувається. І ми всі побачили, чи є у нас родичі, близькі, друзі, просто добрі знайомі. Все це розкрилося саме під час ось таких трагічних подій. Та й очі нам всім розкрилися. Так що нічого пояснювати не хочеться. Ми всі умножені на нуль. Умножені на нуль.